Вон, дивіться, яке чудо я знайшла. Під назвою Messerschmitt. Вона їздить на трьох колесах лише. Навіть маленький багажничок є.
Ма, машина.
Хай собі заїжджає. Яка чудосія. Прикольно. О, на рулік в літака. <laughs> Яке цікаве чудо. Пройшла 30 метрів. І ще одна така краса.
Це ФМР.
Тоже Мессершмітт.
Ні, це ФМР.
О, така красуня. Ще одна. І мордашка трошки інша. Дивіться, яка. Які глазюки в неї, цієї машини. Так само на трьох колесиках, але це вже з багажничком. <laughs> Під крокодилову шкіру всередині салон. І такий рулік з літачка. Прикольно. О, така краса триколісна.